Хто перші п'ять? По загальній кількості проведених матчів по Реалу швиденько. Тут складніше, я скажу так, я сумнівався тільки по одному варіанту, але ви теоретично до нього дійдете, я дам підказку, коли вона буде потрібна.
Рауль.
Вони ж не грали останні 5 років, так?
Рауль перший.
Десь.
Рауль перший, так. Двоє з них досі грають.
Давай думати.
Двоє з них досі грають.
Ну,
Четверте, п'яте
Криштіану?
Касільяс, там
місце якраз.
Та ні, він.
десь Касільяс точно.
Касільяс другий.
Касільяс.
Касільяс другий.
Так. Кріштіану?
Та ні, він же.
Кріштіану немає в топ-10.
Ні.
Кріштіану 21-й.
Та ні, він же ж небагато. Модрич?
Ні. Модріч восьмий.
Та де ж вони грають тоді?
Ну, не в Іспанії.
Фернандо Єро.
Фернандо Єро — це був якраз мій варіант.
Фернандо Єро.
Фернандо Єро сьомий. Але ось тут, власне, підказка. Хто грав разом з Фернандо Єро в центрі захисту?
Маноло Санчес?
Маноло Санчес, так.
Маноло Санчес третій. Третій.
Норм.
<laughs> Ну так, Маноло Санчеса ми згадали, а Месі ні.
Так ви сміятися зараз будете далі, коли четвертого, п'ятого назвете.
<laughs>
Власне, ті, хто досі активні. Але грають не в Іспанії.
Бензема?
Бензема п'ятий.
Мгм. Хтось супер, супер неочевидний, да? Такий, може.
Супер, супер очевидний.
А Лукас Васкес.
Ну, він просто ж багато сидів.
<chuckles> Ну так він же ж грав багато, теж.
Ні, ні, ні.
Так. Каземіро.
Його немає навіть в топ-25. Ні. Так, добре, давайте підказку.
Каземіро.
Дивіться в захист.
Давай. Ні, Карвахаль в команді.
Карвахаль близько, він десь був поруч. В топ-25 точно. Карвахаль 22-й.
Я пам'ятаю тільки з 90-х гравців.
Хто змінив в захисті ось цих всіх Іванів Вельгер і так далі?
Василь знає, на що тиснути.
І поїхав до наркобаронів
<laughs> А, Серхіо Рамос.
в Мексику.
Тьху, блін.
Серхіо Рамос.
Серхіо Рамос.
Яка тупня?
<laughs> Да.
Ну це, я зрозумів, це для того, щоб з нас знущалися в коментах на Тіктоці.
Все.
Це виключно для цього.
Так.